Назва моєї проповіді «В церкві служать». Але в кінці я вас дещо запитаю, тому цю фразу запам'ятайте. Це наша церква. Класно, правда? Дуже багато людей, це в новому залі, в храмі. І ключовим віршом я хотіла би поставити Ефесян, четвертий розділ, дванадцятий вірш. «І зробив він так, щоб підготувати людей Божих до служіння і підсилення тіла Христова». В часи Старого Заповіту для того, щоб отримати від Бога благословіння і бути дуже крутим, треба було бути частиною вибраного народу. В Новому Заповіті, так само як і в наш час, це дещо спростилось. Ми можемо просто належати до церкви, бути членом, бути служителем. І це велике благословіння, що Господь нам дав церкву і привів нас туди, тому що тут ми могли пізнати Божу любов, тут ми зростаємо духовно. І про що ми будемо говорити, це про служіння йому в церкві. У мене не виходить. Дари для служіння. Що ж таке це дари для служіння? Перше, кожному Бог дав дари для служіння іншим. Сьомий вірш. Послання до Ефесян, четвертий розділ, сьомий вірш. Але кожному з нас була дарована особлива милість мірою щедрості Христової. Про яку милість тут нам розказує Павло? Перший розділ Ефесян, третій вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. У Христі Він благословив нас усіма духовними благословеннями в Царстві Небеснім. І далі Павло перечитав ці духовні благословення. Це є вибрання, усиновлення, відкуплення і прощення гріхів. Але все це духовні благословіння, які дані нам для того, щоб ми спаслись. А далі Павло говорить про інші благословіння, ті, які дані нам для того, щоб зберегти єдність в церкві і служити один одному і разом зростати духовно. Покликання до служіння. Так як написано у мене на слайді, кожен з нас наділений унікальними дарами, і наше завдання розпізнати Божу волю і відповісти на його поклик. В церкві є дуже багато різних служінь, і деколи запитуєш людей, то вони навіть і не чули, і не знали про таке служіння. І інколи ми можемо відчувати, що Господь кличе нас. Прийди, займись, ось тут твоє місце. А іноді навпаки, іноді церква тягне людину в якесь служіння, про яке та людина раніше не думала, що вона хоче цим займатися, коли почала, виявилось, що хоче цим займатися.
Але дуже важливо, що людина, яка має стати до служіння, і вся церква загалом, мали розуміння, що це справді Божа воля. І якщо такого розуміння у вас немає, то краще зачекати, молитися, чекати відповіді від Бога, Божої волі, можливо, підтвердження від когось з членів церкви, які мають тісний зв'язок з Богом. Тому що тільки Він знає, де ми можемо бути корисними і як краще реалізувати той дар, який Він нам дав. Послання до римлян, дванадцятий розділ, вірш з першого по восьмий. Отже, благаю вас, брати мої і сестри, через милосердя Боже віддайте життя своє Богу, як живу пожертву, що є свята й мила Богу. То буде ваше духовним служінням Йому. Не підкоряйтесь світу цьому, краще нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб могли ви пізнати і прийняти Божу волю, щоб збагнули ви, що є добре й досконале й бажане Богу. Оскільки Бог дав мені особливий дар, говориться в посланні, то я звертаюсь до кожного з вас. Не треба цінувати себе більше, ніж то годиться. Будьте розсудливими, виходячи з тої віри, якою Бог наділив кожного з вас. Кожен із нас має тіло, що складається з різних частин, і не всі частини мають однакове призначення. Так само і ми є багатьма частинами, які утворюють одне тіло у Христі. Кожна частина належить до всіх інших. Ми маємо дари, які різняться згідно з благодаттю, даною нам. І якщо хтось одержав обдарування бути пророком, то він мусить користатися ним настільки, настільки він вірить. Якщо хтось одержав дар служіння іншим, то нехай присвятить життя своєму служінню. Якщо хтось має хист навчати інших, то нехай навчає. Хто обдарований умінням утішати, то нехай втішає. А хто має дар ділитися з людьми, нехай робить це щиро. Хто має здатність керувати, нехай керує сумлінно. Наділений же талантом милосердя, нехай це милосердя з радістю несе людям. Ой, ой, ні, ні, верніть, ви ще рано. Дуже багато, ну, як ви бачите, от така невеличка схемка, але тут в кожній схемці закладене значення кожного служіння. Ну, можливо, ви там догадуєтесь, хтось євангелізує, хтось проповідує, керує в церкві, хтось милосердя, підтримка, втішення, хтось аналізує, мозковий штурм в офісі в церкві робить. Тобто, може, хтось і не знав, що утішання – це служіння, то це служіння. І милосердність – це теж служіння.
Щоб просто для різноманіття. Бо раптом ви думаєте, що все закінчилось на групі прославлення, пасторстві і підлітковому чи молодіжному. І хочу я вам розказати про мій приклад, і, напевно, вся проповідь моя буде більше базуватись на цьому, тому що я пройшла це і прожила, як я прийшла взагалі до служіння. Десь більше десяти років тому вдома в моїх батьків проходили домашні групи. І, ну що, я там просто ходила, їх відвідувала. Ну, як, ну, просто прийти, посидіти там, послухати. Але була в нас, ну і є, одна сестра в церкві, яка запропонувала мені грати перед цими домашніми групами, ну, виконувати таке міні-прославлення, бо я закінчила музичну школу і далі там нічого сильно не розвивала себе, просто вдома було фортепіано, і я на ньому час від часу грала. Але в мене після тої інформації, після цієї пропозиції в голові зразу чк, так, ні, як, я не хочу, я боюсь, а страх, а я не люблю уваги, а якщо я щось не те зроблю, я не там нажму, не те заспіваю, не ту ноту, мене виженуть, опозорять, і все. А потім, а потім було оце фото, тут таке враження, ніби мене насварили, посадили і сказали: грай! Це десь, ну, було, мабуть, що не десять років, можливо, дев'ять, але суть в тому, що я дуже довго просто вклинювалась, це все мені було страшно. І взагалі після того е, я зрозуміла, що ну, тут справа не в увазі до мене і не в тому, що хочу я чи не хочу, правильно я нажимаю акорди чи неправильно. Тут е, справа була в тому, що моя, моє завдання було привернути увагу до Господа. Тих людей, які прийшли, можливо, вперше, можливо, не вперше, щоб Дух Святий тут був. Але щоб людина дивилась не те, хто тут там танцює, співає, а на Господа. І ну, страшно було, звісно, бо до цього часу я не думала, що я можу взагалі, знаєте, претендувати на роль левита, бо для мене завжди левит, ну як це ж? Це ж чуть ли не німб над головою вже світиться. І ну, я недооцінювала можливості свої, навіть не розглядала варіанти, що буду десь служити. Ну, хожу і хожу в церкву, сяду там на лавці збоку, покладу руки, ну, аби мене ніхто не чіпав, буду сидіти тихо. Але ви думаєте, це все? Це не все. Потім мені запропонувати бути вчителем в старшій групі в недільній школі. Це взагалі для мене було випробовування, тому що підлітки, як ви знаєте, діти не зовсім золоті, з ними важко. І коли я вже почала в них викладати, я подумала, оце я така сама була, Боже, мамо, пробач мене.
І насправді з ними було важко, не, не так, як це от діти, там вони виридують, а через те, що в мене не було досвіду, я не знала, як до них підійти, що я маю їм говорити. В мене ж ну, немає ніякого там е, досвіду, вчителювання і так далі. Але це знов не все. Це я пройшла. Потім в двадцять першому році, за рік до війни, ми їздили в табір, і це був перший раз, коли я була лідером в таборі. Сама визвалась, скажімо так. І вже там був, е, назад, будь ласка. Е, да. Десь був вже кінець червня, і, значить, Оксана е, Третяк збирала всіх на зустріч лідерів, там, помічників, і розказувала, хто буде, яку групу вести, хто взагалі в кого буде. Ну, і я така приходжу і чекаю, що в мене будуть там дівчатка якісь там. Ну, мені, в принципі, не було різниці, який вік. І тут вона всіх поділила, я вже бачу, дівчатка закінчилися, вона мені каже: Роксолана, в тебе будуть хлопчики. У мене серце в п'ятки, ну як? Це ж хлопчики. І мені вже тоді все рівно було там вік, який у них маленький, великий. Ну, я ж, ну, дівчина, там, жінка, вони хлопці, ну, за ними ж треба якось дивитися, там, ну, гігієна, вони ж можуть тижнями не передягатися, що ж мені з ними робити буде? Але, ну, з цим я справилася, вони мене помогли. У мене був помічник, ще то він їх водив в душ, і я вже за це не переживала. І в нас там була така одна м- загальнотабірна гра. Вона, я не пам'ятаю, як вона називалась, але суть в тому був, щоб ми збудували з матеріалів, ну, підручних, скажімо так, тих, що нам дали, щось типу човника, плотика. Конструкції були різні, дивні, в них назви немає, але було завдання на цих потім човниках, плотиках допливсти, ну, пройти декілька там турів, позмагатись, вийти в фінал і допливти з одного берега на інший. А ну, там така відстань була досить велика. Ну, я думаю, ну я ж не піду плавати. У мене є помічник, думаю, заставлю помічника. А оце те, що ми з хлопцями там майстрували. Я не знаю, чим ми думали, коли оце все збирали, але мені просто бачу, дітям цікаво, вони там роблять, знаєте, як ця баба-яга із тупа знизу. Але, ну, вийшло смішно, прикольно. Хлопці були задоволені до того моменту, коли мені сказали, бери того човна і йди з ним в воду.
Я прийшла <laughs> з тим човном в воду. Спочатку все було добре, скотч там не пропускав цю всю воду, ніби воно трималось на плаву. Але це було до, до другого змагання. Там спочатку змагались дівчата з дівчатами, потім дівчата з хлопцями. І від хлопців вийшов фіналіст, і від мене вийшов, ну, від дівчат вийшов фіналіст, і вийшов фіналістом я. Е, я спочатку вже як його робила, я не знала, що я буду перепливати. Якби я знала, я б, може, щось би надійніше робила би. І взагалі я плавати вмію, але коли вже ти, ну, може це у всіх, коли пливеш, і під ногами ти вже не відчуваєш дна, починається паніка, та зразу щось починає десь колоти, крутити, десь там нога, щось не таке, і вже, ну, просто із-за того, що ти панікуєш, ти починаєш йти на дно. Ну, оце ми пройшли, все, почався фінал. У мене, звісно, є відео, але я його покажу тільки, якщо ви захочете. Просто так я його не буду включати. Цікаво. Льоша, можеш включити, будь ласка? Тільки там звук можна тихіше, я буду коментувати там ці випробування. Нема? Перший, перший файлик. А, ну все, нема, значить нема. Ну, вибачте. <clears throat> Я вам розкажу. Значить, поставила я ту конструкцію на воду і кажуть нам, на старт увага, руш. Я чую, що та конструкція вже розлазиться, картон окремо, дерево окремо, балони ззаді. І я пливу, але ну, дуже важко пливсти, коли тут мокрий картон тебе тягне на дно, в руці щось таке імпровізоване весло якесь з дерева, оце ота одна дерев'ячка, що осталася, оце я з нею пливла. Але суть в чому була? Допливсти в тому, е, допливсти так, щоб хоч щось з тої конструкції в тебе лишилося. Тобто не просто припливсти, от я тут, а от з оцим от. Ну і е, відстань там була, напевно, більше ста метрів, я думаю, може до ста, десь так. Ну, пливсти було дуже довго. І спочатку дуже помало, воно так все тяжко йшло, воно все розлазилося, і тут те під водою, я вже під водою, сили нема, і тут я під ногами перестала відчувати дно. <laughs> Все. Я думаю, на що я сюди пішла, на що я взагалі сюди поїхала? Але, знаєте, ну, як, хто як не Господь, дав сили, У мене як ніби крила розправились, і я погребла. Причому з такою швидкістю, що я сама була від себе в шоці. Допливла я вже з, тільки з веслом в руці, але я припливла, лягла на ту траву, хлопці кричать, розриваються, раді, Роксолана, перший цей конкурс, і ми виграли вже. Я думаю, ні, ну хіба це не воно, хіба це не те служіння, до якого ми прагнемо? Це ж команда, яка тобою надихається. Вона бере приклад з тебе, з твоїх поступків, з твоїх дій. І я пливла, я точно знала, що я не втоплюсь, бо Господь благий, і він не може лишити хлопців без чудового лідера. І ця аналогія служіння, ця ситуація моя. Спочатку, коли ти боїшся, ти починаєш, ти боїшся, це важко. І здається, краще б я вже сиділа на тій лавці і нікого б не чіпала, і мене б ніхто не чіпав. Але ти розумієш, що ти це робиш для Господа. Ти отримуєш відзнаку, дар за це, якусь нагороду. І Він тобі дає всі сили це долати і оце служіння, яке ти вибрав, розвивати і бути в ньому корисним. Пункт в мене називається «Втрати і здобутки», але тут поки що надбання. Коли Бог кличе людину на якесь служіння, Він її наділяє дарами і можливостями. Але людина часто не хоче бачити або не бачить просто, бо в неї якийсь, може, поганий зв'язок з Господом. І вона думає, що втратить особистий час, як прийде в служіння. В неї не буде там, коли займатися сім'єю, не буде коли гуляти. Ну, це не так. Перше, що ми будемо мати, це духовне зростання. Служіння допомагає нам поглибити нашу віру і духовне життя. І виконуючи різні завдання для нашого служіння, ми краще пізнаємо Бога, Його волю і можливість, отримуємо можливість зростати духовно. Наступне – це єдність і спільність. Служіння зближує нас з іншими членами церкви. І спільна робота створює почуття єдності, підтримки і взаємної залежності, що зміцнює церкву як тіло Христове. Також ми можемо реалізувати дари і таланти. Служіння дозволяє нам використовувати і розвивати ті таланти і дари, які Господь дав нам. Це приносить радість нам і задоволення, але ще плюс від того, що ми виконуємо волю Божу. Також це приклад для інших. Коли ми служимо, ми стаємо прикладом для інших віруючих, для нових членів церкви, для молоді, для підлітків, для власних дітей. Наше служіння може надихати і мотивувати інших до активної участі в церкві. Благословення і нагорода. Служіння Богові приносить благословіння не тільки в цьому житті, а ви ж отримаєте вічну нагороду на небесах. Невже заради цього не варто тут щось робити? Господь бачить ті ваші зусилля і вірність в цьому служінні і винагороджує вас за це.
Задоволення. Хіба служіння не приносить радість? Мені особисто приносить, коли ми приходимо, починаємо грати, співати, я відчуваю радість в серці і задоволення, бо я відчуваю, що я роблю щось значуще для Господа. Розвиток навичок. Служіння допомагає нам розвивати нові навички і здібності, які можуть бути нам корисні не тільки в церкві, але й в житті. Такі, як, може, хтось був скований, сором'язливий, став більш відкритий. Хтось боявся співати, почав співати добре, на повну силу. Він зажимався, такий, знаєте, ходив скрючений. Поглиблення взаємин з Богом. Служіння вимагає постійної молитви і залежності від Божої мудрості та сили, що поглиблює наші особисті взаємини з Ним. Та сприяння зростанню церкви. Через наше служіння церква стає більш ефективною в досягненні людей, зростанні віруючих і розповсюдженні Євангелії. Наступний слайд мав бути втрати, але його ж не буде, тому що з Господом немає втрати, як ви розумієте, і ваш час компенсується вам там. Залежність один від одного. Десь пропало, то я, напевно, да? Вибачте. Ой. Да, бачите, як на фотографії кожен підпирає один одного, тому що неможливо в церкві всю роботу робити одній людині. Церква – це організм. Я тут хотіла вставити, знаєте, з біології оце тіло там людини розкладає на вуха, там ніс, але думаю, як це буде дивитися в трансляції? Думаю, зараз якусь анатомію показують. Це тіло, в якому багато функцій, і кожна частина робить свою окрему частину. Книга пророка Єзекіїла, сорок четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. Однак призначує їх служити в храмі і виконувати різноманітні роботи, що мають робитися в ньому. В наш час зустрічається дуже багато ідей таких самодостатності людини. Я сама, ви мене не чіпайте, значить я все зроблю. Ну, вона не хоче ні від кого залежати. Це модно зараз бути автономним, знаєте, таке слово, самодостатнім. Але в церкві так не працює. Церква – це тіло, в якому кожен орган, кожна частинка залежить один від одного. І в тілі члени дуже залежні. Голова розумна, але голова залежить від руки, яка вміє брати їжу і класти її до рота. І в церкві не може бути, що сам граю, сам співаю. В цій залежності є наша сила, тому ми повинні бути підтримкою один для одного і в служінні допомагати один одному. І, на жаль, в церкві нашій я стикалась з ситуаціями, ну, скоріше так, була м- недобровільним свідком розмов. Коли людина, яка довго відвідує церкву, є членом церкви, сидить на останньому ряду і, і каже, а там так погано зробили, а що, ту бруківку не можна було по-інакшому положити? А що колір такий якийсь? Ні, ну я б так точно не зробила. Сидить жінка така статна, думаю, ну, а що ви знаєте, як ту бруківку класти чи що? Тобто вона вимагає від якогось, ну я скажу так, кладіння бруківки – це теж служіння свого роду. І вона вимагає від того служіння кращої роботи і каже, що вона б її виконала краще, якби була лідером там, чи учасником служіння. Але коли впевнена сто відсотків, якби її підійшли і запропонували би, а давай ти підеш покладеш. Вона сказала би, ні, ні, почекайте, ну я ж не вмію, я ж на це не вчилася. Хто вчився, то хай робить. Сто відсотків, тому що таке теж зустрічалось. І аргументації там могли бути різні ж, там некомпетентна робота, дім, діти і так далі. Коли ми служимо Господу, ми виконуємо Його волю. І, знаєте, церква схожа чимось на футбольний стадіон. Вам так не здається? На цьому стадіоні є сидіння для глядачів, є саме футбольне поле. На сидіннях сидять тисячі, може десятки тисяч глядачів, які відпочивши, вони розслаблені, вони прийшли просто подивитись на гру. І на цьому стадіоні є двадцять два гравці, які втомились, які виснажені, які хочуть відпочити. І давайте припустимо, от я вас питаю, ну це на роздуми сам, самому собі. На якому місці тут? Сам собі кожен хай відповість. Де ви? На воротах, чи в центрі футбольного поля, чи може на трибуні десь знизу, чи з самого верху. Тобто, чи ви футболіст, чи ви глядач, який спостерігає, як інші працюють, чи ви на арені робите свою роботу. Кажуть, що завдання кожного служіння – це допомагати глядачам на стадіоні сходити, сходити з трибун і перетворюватися з глядачів у гравців. Тому я хочу вас закликати, щоб ви не боялись проявляти ініціативу. Служіння, в першу чергу, для Господа. Моліться, читайте Біблію, питайте в Бога, на якому ви місці маєте бути. Господь точно вас приведе туди, куди ви мали бути назначені.
І з самого початку я говорила, щоб ви запам'ятали фразу, що церква, в церкві служать. То в церкві служать чи в церкві служать? Задайте це запитання кожен сам собі і визначте ці знаки пунктуації особисто кожен для себе. Будьте благословені, хай Господь вас благословить. Проповідь моя не дуже довга, бо знаю, що всім гаряче. Дякую.